Доброго дня, друзі! Пропонуємо до продажу дуже гарний новий будиночок в селі Червона Слобода Черкаського району та Черкаської області. Зараз ми бачимо садочок з молодими насадженнями фруктових дерев. Далі туди також є молоді дерева фруктові. І додатково бачимо, що дуже просторий гараж. Основний будиночок. Основний будинок у нас цегляний, утеплений мінватою та додатково обкладений цеглою. Зроблений мансандровий поверх, перекриття дерев'яне, а другий поверх мансандра – політ вашої фантазії. Сходи на другий поверх виведені. Вікна склопакети дуже якісні. До будинку підведене світло 3 фази, 21 кВт заведено до будинку, газ заведений до будинку, заведений інтернет Маклауд, вода із власної свердловини та виведена каналізація. Проходимо далі по стежечці. Бачимо сортовий виноградник, ще безліч фруктових дерев. Земельна ділянка у нас 15 соток, правильної форми, дуже чудове місце розташування самого будинку, неподалік центру, все повністю поруч, садочок, школа, центр, всі магазини та зупинки громадського транспорту. Зараз проходимо далі. Ще раз будинок. Піднімаємося на терасу. Бачимо вхід на кухню і основний вхід до будинку. Заходимо до будинку. Зараз ми зайшли до будинку, бачимо вхідні двері в одну кімнату, вона не обігрівається. В коридорчику у нас є ще підвальне приміщення на периметр самого коридору. І проходимо до основного будинку. Столярка дубова. Пройшли до коридору. Коридор у нас теплі поли, плитка. Все рівненько, все гарно. Стеля. Повторюсь, дубова столярка по всьому будинку. Теплі поли на кухні, кухня простора. Є додатковий вихід на мансарду. Додаткова ниша, де знаходиться пральна машинка та газовий котел. Котел дуже економний. Будинок енергозберігаючий, гарно побудований. Далі проходимо санвузол. Санвузол суміжний, також з теплими полами.
І маємо три окремі кімнати, три спальні. Одна спальня, зроблений косметичний ремонт, поставлені гарні склопакети якісні, пол ламінат в усіх трьох кімнатах. Проходимо далі. Маємо ще одну кімнату. Також склопакети двокамерні, ламінат поли, потягнуті стіни, натяжна стеля. І проходимо далі. Ще одна окрема кімната. До будинку заведено світло 3 фази 21 кВт, інтернет Маклауд, газ. Зараз бачимо кімнату. Доволі таки простора, якісна. Все залишається новим господарям. Повторююся, до будинку заведено світло, газ, інтернет, власна свердловина, виведена каналізація. Все дуже гарне, охайне, якісне. Будинок готовий для проживання. Дякую. Запрошую на перегляди.